Техніка виконання масажу рубця кукси.
Масаж можна розпочинати після зняття швів та заживлення післяопераційної рани. Розміщуємо подушечки великих пальців по обидві сторони від рубця та, помірно натискаючи, зміщуємо шкіру та м'язи в протилежному напрямку до 3 разів. Рухаємось вздовж всієї поверхні рубця, виконуючи цей прийом. Зверніть увагу, куксу ми притримуємо з обох сторін долонною поверхнею і фалангами 4 пальців, тим самим досягаємо додаткового масажного ефекту на периферії кукси. Далі виконуємо кругові рухи рубця протягом 3 секунд, продовжуючи рухатись вздовж поверхні рубця. Масаж рубця кукси збереже його еластичність та рухливість, допоможе уникнути впалості, сприятиме запобіганню спаювання рубцевої поверхні. Масаж можна виконувати дитячим кремом, що буде додатково зволожувати рубець. Наступний прийом – розтягуючи рухи від рубця, виконуючи їх достатньо протяжними. І також продовжуємо їх виконувати вздовж всієї поверхні рубця. Ми можемо виконати кругові погладжуючі рухи по поверхні рубця, а також по всій куксі, долонею та окремо фалангами пальців. Чому так важливо почати виконувати масаж ще до протезування? Тому що при ходьбі в протезі виникають невеликі поршневі рухи. За рахунок рухливості шкіри ці поршневі рухи можуть травмувати тканину в тому місці, де вона зрослась. Тому регулярне виконання масажу допоможе уникнути цих ускладнень.